Критичну інфраструктуру ми будемо переводити, і цей процес вже відбувається, на альтернативні джерела живлення, тобто на генератори. Хочу зазначити, що вкотре вдалося втримати критичну інфраструктуру. Мова йде про, власне, електроенергію, про опалення, про водовідведення, про водопостачання. Ця критична інфраструктура втрималася знову на нашому рівні відповідному, і все це працює, слава Богу. Коли ми говоримо про міський електротранспорт, зокрема в Одесі, то він не функціонує вже декілька днів поспіль. Я думаю, що і найближчим часом навряд чи вдасться відновити його роботу, тому що не забуваємо ще й відповідні ліміти потужностей. Так от, що стосується цих графіків, про які я сказав, стабілізаційні відсутні. Після того, як буде виконано це рішення щодо переведення критичної інфраструктури на альтернативні джерела живлення електроенергією, то ми зможемо вивільнити певну частину потужності і подавати до помешкань одеситів. І лише тоді, я підкреслюю, лише тоді мова йде про те, що спочатку буде, можливо, дай Боже, до кінця тижня графік 2 години є електроенергія, 8 немає, а потім, можливо, відповідно до стабілізації ситуації ці графіки будуть змінюватися, як кажуть, зі знаком плюс, тобто вони стануть більш сприятливими і для комфортного життя одеситів.